Мене всі питають, що ти зробив, щоб так змінитися. Але відповідь завжди була одна: я перестав ускладнювати. Усе починається з п'яти базових речей. Не голодувати, просто робити тарілку великою за об'ємом і низькою по калорійності. Овочі, фрукти, білок, супи, запечені овочеві мікси. Це робить тебе ситим, і ти не переїдаєш. Центр голоду і центр спраги поряд. вісімдесят відсотків людей плутають ці сигнали. Випив води, голод зник. Це була спрага, а не потреба в їжі. Швидко скинути п'ять кілограмів за десять днів легко, утримати майже нереально. два-чотири кілограми на місяць оптимально, без відкатів, швидко і ефективно. Перш ніж бігати чи валити в зал, зроби просте: десять тисяч кроків щодня. Неважливо як, одним сетом, частинами, під гору чи по рівному. Головне – щодня. Місяць не дні, послідовність перемагає мотивацію. Це правило робить попередні чотири робочими. Якщо ти впровадиш хоча б половину з цих правил, ти вже автоматично схуднеш на три-п'ять кілограмів навіть без тренувань. А якщо ти хочеш отримати готове збалансоване меню, яке я використовую з клієнтами, підписуйся на мій блог і напиши в коментарях меню, і я відправлю.